Лебеди в мазуте плавают, мазут уже тает, и он плывет, черепахи в мазуте плавают. Стали звонить сто двенадцать, они не отреагировали.
Так росіянка реагує, що через витоки мазуту у Чорне море курортний сезон в російській Анапі скасували. Натомість у Криму окупаційна влада очікує збільшення туристів на сорок відсотків, ніж торік. Яким насправді буде відпочинок на півострові та яку небезпеку він несе. Окупаційна влада Криму заявляє, що на травневі свята півострів відвідало понад триста п'ятдесят тисяч туристів.
Кофе, вы и море.
Місцевий активіст на умовах анонімності розповів Суспільному, що де-факто їх було набагато менше.
Красиво?
За словами джерела, відлякують росіян затори і ретельні перевірки на Кримському мосту, здорожчання житла і холодне море – дванадцять-тринадцять градусів. А на деяких пляжах досі знаходять мазут, що викидає на берег після аварії російських танкерів.
Такие вот подарки оставила.
двадцать пятое мая две тысячи двадцать пятый год. Крым, около Керчи. И тут камушки, и мазут я очень как бы различаю. Вот это вот, по-моему, мазут. А вот это, ну, как бы камни не надо собирать, мазут надо собирать.
Я нашел камни в мазуте, но их здесь собирали.
За опубліковані відео з мазутом на Кримському півострові російського блогера оштрафували на п'ятнадцять тисяч рублів і змусили спростувати інформацію.
Я нахожусь я в городе Алушта. Здесь мной при прогулке были сняты замазученные камни на набережной. Желание было, чтобы эти камушки убрали. Обвиняют статью тринадцатую точка пятнадцать, часть девятую, о том, что это было преднамеренно, ну, заведомо ложные данные были в видео, хотя, в принципе, я в них не ошибался. Еще раз говорю, то есть я пощупал, он мажется.
Щоб приховати наявність мазуту і очистити пляжі від нього, пісок навіть почали обробляти спеціальними бактеріями. Еколог каже, мазут на пляжах лише маркер, що його багато на дні моря.
Те, що вони збирають на березі, на березі, на березі, це тільки те, що море викинуло. Підводну ж частину ніхто не прибирав, розумієте? Е, і більша частина мазута, вона зараз е, є е, на дні, а частина мазута, як я вже казав, вона продовжує, от, продовжує виходити з цих уламків.
Владислав Балінський розповідає, що з підвищенням температури ситуація з забрудненням моря лише ускладниться.
Скоріш за все, курортний сезон, знаєте, буде весьма таким різковим. Подальше збільшення температури води може, ну, воно, воно призведе до того, що той мазут, який відклався в більш глибокої частини акваторії, він теж почне вспливати. Навіть не знаю, ким треба бути, <laughs> <laughs> щоб від, від, відпочивати на пляжі, забрудненому мазутом, бо може нефтяникам. Тобто це ти будеш отут на підстілці чи якось тут, е, начебто відпочивати і дихати таким <laughs> свіжим, е, свіжим сморідом е, мазуту, нафти, нафтопродуктів. Ми бачили, що люди навіть свідомість тіряли під час прибирання цього мазуту.
Попри екологічну катастрофу, ціни на готелі у Криму зросли, розповідає джерело з Криму. Натомість активісти руху «Жовта стрічка» розповідають, що власників готелів окупаційна влада змушує резервувати близько третини номерів для розміщення там російських військових.
Вони, в принципі, використовують все, що вважають за потрібне, не дивлячись на право власності, не дивлячись на якусь доцільність використання тих чи інших об'єктів для цивільного життя. Все, що потрібно військовим, все забирають військові і використовують виключно для своїх цілей.
Військовий експерт Павло Лакійчук каже, розселення військових у Криму не нова тактика росіян. Її використовували і під час окупації півострова.
Першу хвилю треба було розташувати все десь вже на місці, для того, щоб коли колони вже підуть через Керченську паромну переправу, їх не зустріли десь під Феодосією і не знищили все це діло. О, тому треба було вже здійснювати дієвий контроль е, над маршрутами.
Нині ж туристів на півострові ще й заохочують плести маскувальні сітки для російських загарбників. Це кадри санаторію «Північне сяйво» у Саках.
За каждый заезд мы плетем одну-две сетки и передаем нашим бойцам на фронт.
Павло Лакійчук каже, Крим для росіян – військово-логістичний хаб. Стратегічна ця територія і для України. Тож відпочивати на прифронтовій території під час активних бойових дій небезпечно.
Нагадаю, минулого року події, коли під час е, атаки наших дронів по аеродрому Бельбек, це під Севастополем, там два пляжі Учкуївка, Любімовка, от, з панциря З Р К російського впала ракета в море, фактично на Учкуївський пляж. От, і тільки дивом не було дуже багато жертв. Тому треба розуміти, отут війна, отут відпочинок. Не можна це змішувати. Ну, росіянам, власне кажучи, байдуже, мама, пора валить отсюда, казала дівчина в двадцять другому році. Я не знаю, вона з Воркути чи з Норільська, але думку в неї була правильна. Це, ну, тут, ну, уявіть собі, не під водою.
Ксенія Вапельник, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.